Покажу отак і закрию. Всіх вітаю на своєму каналі. Знову пройшло трохи часу, і сьогодні настав той день, коли будемо втретє переважувати наших сукрольних або не сукрольних кролиць. Поїхали! Для початку хочу відповісти на два запитання. Перше запитання було: ви вагітні? Скажу так, ні. Я просто полюбляю гарно поснідати. Як вам? Хто так вміє? <laughs> Так, на друге запитання, яке було не зовсім доречно під відео, яке взагалі не стосується господарства. Скільки <laughs> разів в місяць на тиждень ми прибираємо в нашому хліві. <clears throat> На це запитання відповісти складно. Чому? Тому що в нас немає такого, щоб прибирати раз у місяць або раз у тиждень. Велика уборка, так, це проводиться кожного тижня, тобто все вигрібається, виноситься, вимітається. Але кожного дня в нас завжди стоїть ось отака в нас є робоча сила, можна так сказати. Оце все відкривається, і віничком оце отак просто домітається он туди в дірочки, щоб було постійно чисто. Ну, тобто, чим частіше ви будете чистити, так, тим гарніше буде для вашої малечі, вони будуть здорові, вони гарно ростимуть, вони будуть чистенькі, а не грязні. Тому це полягає на відповідальність власника свого господарства. Як ви взагалі бачите своїх кролів, як ви до них відноситесь? Чи просто як до тварин, які там приносять якийсь дохід або м'ясо, чи до тварин, яких, наприклад, як домашні улюбленці, так? Вони для нас як наче домашні улюбленці. Ми їх любимо не тільки за те, що вони там якийсь дохід нам приносять, там м'ясо. М'ясо ми взагалі майже не їмо. А, можливо, із-за того, що в нас <laughs> вони є. Не знаю. Ну, тому це вибір кожного. Ну що, в нас ось на дворі, як я завжди кажу, сракопад. Тобто ходить дуже-дуже важко при моєму положенні, дуже слизько, тому обережно ходимо не спіша, не поспішаючи.
Ну і дійшли до красунь, до наших. Сьогодні в нас 22 число. Тут у нас ще, видається, барабашка побув під навісом, так? Не знаю, хтось тут з хлопців мені влаштував 1 квітня смішний день. Виходжу, а в нас тут все стерто, стерто, тільки одна дата стоїть. Прийшлося мені передивлятися <laughs> відео і заново його писати все. Тому хлопці будуть трошки наказані. Так, сьогодні 22 число. В той раз ми їх переважували 13-го. Так, 22.12. Зараз ми їх поважимо і побачимо, що змінилось за ці дні. Треба порахувати, це будуть повні дні 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 не рахуємо і не рахуємо 13, так як ми їх важили. 8 днів пройшло. Що в нас змінилося за ці 8 днів? Зараз ми будемо дивитися. Я хочу трошки обдивитися. Наче пройшло немало часу. Ну, хто знає. Так, посидь. 4470. 4470. Ні. Я думаю, що вона не сукрольна. Плюс 20 грам за 8 днів. І в той раз 120 грам. Тьотка, фу-фу. Треба її до кроля викидати. Ой. До речі, <clears throat> тут ось були такі. Так, зараз. 4800. Так, сідай. 4800. Так, плюс 140 грам. Були коментарі <clears throat> тим, що кролички не йдуть до кролів, так? Є дуже багато причин, чому вони не хочуть. Ось був коментар, що вона 100% в охоті, але з кролем не гуляє. Буває таке, що не підходить сам кріль. Спробуйте просто підкинути до іншого кроля. У нас була кролиця, яка взагалі, ось ми двічі чи тричі підкидали до одного з того кроля, вона приводила одне мертве кроленя. Коли ми її підкинули вже до іншого кроля, так, вона привела нормально кроленя, і все було добре. Тобто буває таке, що навіть не підходить сам кріль. По-друге, вже таки був період, коли кролиці не злучались не тільки в нашому господарстві, але й в інших. Тому просто треба перечікувати цей момент, коли вони не хочуть гуляти. Це може бути лінька, вони ліняють, вони не спаруються вас. Навіть якщо вона буде в такому гарному розквіті, що хоче до кроля, вона все одно не злучиться, бо, наприклад, кріль ліняє, відповідно, нічого не вийде. <clears throat> Так, 4700. Ну, здрасте. Привіт. Посидь трошки. 4780. 4780. Так, 120 грамів. Щось взагалі не зрозуміло нічого. Фух. Це пройшло 3-го у нас була злучка, сьогодні 22-го, 19 днів. За 19 днів ця кролиця набрала 680 грам. Ця спочатку взагалі була мінус 40, тоді плюс 140. І ця 120 і 20. Так, ну, можливо, і не видасться в нас експеримент по сукрольним, так? Але коли буде період такий, що вони будуть гарно у нас паруватися, все одно ми більше возьмемо кролиць і обов'язково їх всіх переважимо. Так, покажу отак і закрию. <laughs> Ото, що в нас є, буде в наступному відео. А для того, щоб це не пропустити, обов'язково на мене підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, який сповіщатиме вас про нові мої відео. І на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!